Вітаю, товариство! Ви на каналі «Збройовий лобіст», а мене звати Георгій Учайкін. Сьогодні відбудеться перший розіграш фірмової футболки «Збройовий лобіст» серед підписників нашого каналу на МОНОБАЗІ. І перед тим, як його розпочати, я хочу щиро подякувати кожному нашому підписнику за підтримку нашої діяльності. Якщо об'єктивно подивитися на всі українські засоби масової інформації, цілком очевидно, що тема права громадян на володіння зброєю та збройний самозахист висвітлюється лише на Ютубі. Загальнонаціональні телевізійні канали, знаходячись під певним впливом цензури, не висвітлюють цю подію або висвітлюють її і подають інформацію у спотвореному вигляді. Ми тішимось тим, що наш канал доволі впевнено розвивається в цій ніші, взявши на себе насамперед складну освітню і інформаційну функцію. Але YouTube, який в наш час став фактично альтернативним джерелом інформації, це надскладне конкурентне середовище. Відповідно, природнім чином зростають вимоги до авторських колективів кожного каналу, і наш канал не є виключенням. Тому ми щиро дякуємо кожному підписнику на МОНОБАЗІ за допомогу, яка дозволить нам якісніше розвивати наш канал. Ну і зі свого боку ми будемо розширювати програму лояльності для вас і віддячувати вам цікавими призами та розіграшами. Тепер давайте перейдемо до нашого розіграшу і згадаємо умови. Ті з вас, хто підписалися на рівні наполегливий лобіст та вище, вже отримали свої футболки у подарунок. Тож сьогодні ми розігруємо футболку серед підписників рівень лобіст-початківець, переконаний лобіст і лобіст-місіонер. Згідно задекларованих умов підписки рівня лобіст-початківець, всі підписники матимуть один квиток, тобто шанс на участь у розіграшу. Підписники рівня переконаний лобіст вже три квитки або шанси, як вам завгодно. І підписники рівня лобіст-місіонер, відповідно, 5 квитків або шансів. Але перед розіграшем я маю зробити декілька важливих оголошень. Ну, насамперед, у нас є підписники, які не вказали свою електронну адресу. І у випадку, якщо хтось з них виграє, нам буде складно з ними зв'язатися, бо нам відомо лише ім'я. В такому випадку ми просимо вас написати нам на скриньку збройовийлобіст.gmail.com, яка зараз має з'явитися на ваших екранах. Давайте подивимося, з'явилась вона чи ні. От, будь ласка, на цю скриньку.
Пишіть. В подальшому просимо вас уточнити свої дані в підписі і вказати свої електронні скриньки, і так само робити всіх тих, хто буде долучатися до нашої підписки на Монобазі. Також у розіграшу ви побачите котика 1, котика 2 і котика 3. Саме так ми бачимо підписників, які не вказали своє ім'я, натомість нам відомо їхні електронні адреси, тобто з цим проблем не буде. Ну і ще одне таке не дуже важливе, менше з цим оголошення. Цілком ймовірно, що комусь з глядачів є що спитати мене особисто, тому прошу написати свої запитання завчасно в коменти, і після розіграшу я на них обов'язково відповім. Розіграш традиційно відбувається за допомогою сервісу, яким ми користуємось багато років, Random.org. І я попрошу режисера завантажити базу, щоб вам було видно, як це все відбувається. Так, ось бачите, ось наша база. І давайте натиснемо кнопку Randomize, щоб дізнатися, хто, власне, виграє все. У нас є переможець. Цього переможця звати, збільшіть, будь ласка, монітор по можливості. Арсен, хвилиночку, Арсен Л. Ми щиро, друзі, вітаємо пана Арсена з тим, що він отримує. Виведіть, будь ласка, на екран, щоб було більш помітно. От таку футболку я ховаю за нею, вона така сама, як на мені, і з фірмовою наліпкою канала «Збройовий лобіст». Звісно, що в потрібному розмірі, звісно, що це все буде узгоджено, і звісно, що ми вже сьогодні напишемо Арсену на його поштову скриньку. І от тепер я знаю, що у вас було мало часу поставити до мене питання, тому я так думаю, що питань у нас сьогодні не буде. Ну, товариство, я хочу сказати, що певен, що у нас попереду ще багато всього цікавого, і я думаю, що варто залишати... О, ні, з'явилося питання. Варто залишатися на зв'язку. Пропоную поширити шеврони, футболки та більше будь-якої інформаційної продукції УАВЗ. Дивіться, ну, Збройовий лобіст не є проєктом УАВЗ. Збройовий лобіст, звісно, тотожній з УАВЗ. Чому? Тому що я так і очолюю УАВЗ, і мені доводиться ще вести свій авторський канал. Намагаємось робити все. І були свого часу і шеврони, зараз в планах і бейсболки, і багато чого. Працюємо. На все не вистачає часу і, чесно кажучи, бракує навіть іноді рук, щоб встигнути за всім тим, що треба зробити. Але найближчим часом ми точно будемо оновлювати асортимент мерчу, і що з'явиться, ми обов'язково про це поговоримо, повідомимо і розкажемо, що і на яких умовах можна буде здобути.
Ну, в принципі, я думаю, що на сьогодні можна поставити крапку і традиційно додати, що, друзі, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Я бачу, там з'являються ще якісь коменти. Вільні люди мають зброю, бачив лише в мілітаристі патчі, треба поширити символ, аби люди в цю тему поглиблювалися. Я вам розкажу цікаву історію, якщо вже почалась така розмова, що вільні люди мають зброю – це слоган, який з'явився в УАВЗ в 2009 році. Ми навмисно не реєстрували авторські права на нього. Я скажу чесно, ми це робили навмисно, хоча могли. І я пригадую, здається, в 12-му чи в 13-му році до нас офіційно звернувся мілітарист і спитав, чи реєстрували ми як цей слоган, як авторське право. Ми підтвердили їм, що вони можуть вільно використовувати. Ми вважаємо, що будь-яка людина, будь-який громадянин нашої країни може вільно використовувати слоган «Вільні люди мають зброю». Більш того, що він несе, знаєте, такий вже новий сенс для кожного, хто в темі. Так, я так розумію, влада не дає зброю, щоб збивати дрони. Виведіть, будь ласка, на екран Володимира Жарікова, що влада не дає зброю, щоб збивати дрони. А ви знаєте, це взагалі серйозна розмова, і варто розпочати під кутом того, як відбувається підготовка громадян до національного спротиву. От ми слідкуємо з вами за тим, що масово закуповуються макети масогабаритні спочатку автоматів Калашникова з космічними абсолютно цінами, там 78 тисяч гривень макети масогабаритні. Зараз ми переглянули закупівлі на Прозоро, вже почали закуповувати ще макети АР-15 за такими ж самими космічними цінами, але чомусь ніхто дійсно не згадує дробовики. От, і багато хто з фахівців каже, що це, ну, доволі, ну, в певних обставинах доволі ефективний у вмілих руках спосіб боротьби з дронами. Цікаво, от мені, ну, я ж не займаюся розробкою програми підготовки національного спротиву. Цікаво, коли-небудь хтось додумається, що люди мають опановувати саме дробовики, бажано напівавтоматичні і в гарній якості, і з правильними набоями. Не знаю, буде це чи не буде, немає жодної уяви. Так, ну, друзі, це Не бачу більше суттєвих питань, тому давайте знову ж таки я просто традиційно повідомлю, що товариство, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.